В Одесі оперативники управління міграційної поліції викрили схему незаконного заволодіння соціальними виплатами, передбаченими державою для внутрішньо переміщених осіб. Користувалися такою схемою особи, що утримуються в слідчому ізоляторі та виправній колонії. Правоохоронці встановили, уродженці областей, де ведуться активні бойові дії, будучи затриманими в Одесі за скоєння злочинів ще до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну та фактично перебуваючи на той момент в місцях позбавлення волі, дізнавшись про програму виплат державної допомоги внутрішньо переміщеним особам, через мобільний застосунок «Дія» заповнили форму на отримання статусу вимушених переселенців та грошової допомоги, надавши тим самим недостовірну інформацію щодо себе. Незаконно оформлені щомісячні виплати вони отримували впродовж декількох місяців, допоки їх протиправні дії не були викриті. В СІЗО та колонії правоохоронці провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили речові докази протиправних дій фігурантів. Одному з чоловіків, уродженцю Херсонщини, слідчі вже повідомили про підозру. Йому інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин передбачений частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Питання про оголошення підозри ще 5 особам з Луганської, Запорізької, Донецької та Миколаївської областей наразі вирішується. Заходи проводились спільно з працівниками оперативного відділу Одеського слідчого ізолятора та Одеської виправної колонії, слідчими відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 1, співробітниками управління карного розшуку поліції Одещини та під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси.
В Одесі поліцейські викрили схему незаконного заволодіння грошима, передбачених державою для внутрішньо переміщених осіб. Користувалися такою схемою особи, які перебувають в місцях позбавлення волі та попереднього ув'язнення. Правоохоронці встановили, що уродженці областей, де ведуться бойові дії, будучи затриманими в Одесі за скоєння злочинів ще до повномасштабного вторгнення російських військ на територію України та фактично перебуваючи на той момент під вартою, дізнавшись про державну програму фінансової допомоги вимушеним переселенцям, через мобільний застосунок «Дія» заповнили форму на отримання статусу внутрішньо переміщених осіб та виплати допомоги на проживання, надавши недостовірну інформацію щодо себе. Незаконно оформлені щомісячні виплати, які їм нараховувались, вони отримували впродовж декількох місяців, допоки їх протиправні дії не були викриті. В слідчому ізоляторі та виправній колонії правоохоронці провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили речові докази протиправної діяльності. Одному з чоловіків, уродженцю Херсонщини, слідчі вже повідомили про підозру. Йому інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин передбачений частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Наразі вирішується питання про оголошення підозри ще 5 особам з Луганської, Запорізької, Донецької та Миколаївської областей.